Вітаю, любі друзі! Так, от зараз погодувала кицюнічок. Такі хорошенькі. От, і привезла курочкам гарбуз. От, пам'ятаєте, на криші цього сараю на дачі в мене рос такий здоровий гарбуз. От я його віднесла на будинок. Він у мене там лежав, тобто він тяжкий. А ось розрізала вчора, а тут вон така от картина. Я не знаю, він не дозрів. Що це таке? Люфа, не люфа. Насіння ось таке, схоже на те, що воно таке чорне, люфа, напевно. Але, схоже, він просто не дозрів. Може, це не люфа, може, це якийсь там іще гарбуз китайський. В общем, їсти його неможливо. І я його, <laughs> виявляється, ну, получається, привезла назад. Тобто тягаюсь з цим гарбузом вже другу неділю. Ну і зараз буду годувати курочок. От. Ну, що тут їсти? Не зрозуміла я, в чому прикол цього гарбуза, що це взагалі таке. Ну, навіть якщо б він дозрів. Що це повинно бути? Мочалка тут навіть не формувалась. Може, дійсно це мочалка не доформувалась. Да, непонятно. Ось така от ерунда. Придбала ось таке вухо кроляче сушене в зоомагазині. От, собачкам. Але думаю, дам котикам теж спробувати. Ну що, їсте, ні? Так, і підемо зараз до курочок. Вже мене там чекають, зустрічають. <laughs> А для тих, хто в мене новенький на каналі, то я розкажу, що я їжджу на дачу до курочок, а також в мене на будинку курочки. От, я їх годую, розвожу, якусь конкретну породу стараюся. От зараз аборигенів хочу розвести. На дачі в мене помість різних курочок, це для яйця, для себе. А на будинку в мене будуть якісь одної породи або дві породи, ну скільки зможу тримати, поки одна, для інкубаційного яйця. Так, листя я ще не прибирала, я його потрошки кидаю на вигул курочкам, щоб в них там було завжди чистенько. Тобто і прибираю потрошку, і курочкам гарно. От, майже все обрізали дерева, але будемо прибирати ще оцей горіх. Ось. От, він тут не потрібний. І будемо прибирати ось такий червоний Такий помаранчевий ствол — це шовковиця. Будемо прибирати її. Горіх, я в нього заселила міцелій шампіньйона. Ми його не будемо прибирати, може будуть грибочки. От. Зараз візьму ключі, підемо до курочок. Так, кинула їм цього гарбуза. І подивилася, яєць немає знову, жодного. Ну от що це таке? І я не розумію, чи криса тут живе, і ми її замурували, вона не може вийти. Ну вже ж всі дири закрили, он, бачите? Наносить сюди листя, наносить сюди їжу собі, і жодного яйця немає. От тільки іскусственні. Нема яєць. Ну от як це може бути? Ну не може же кури вже тиждень нічого не нести. Ну не може ж такого бути. Так. Кіся пішла на перевірку. Виходь оттуда, то зараз тебе куриця там клюне. Так, у куриці роздовбана жопа. Зараз я її пшикну ось таким средством Левоміколь. Це щоб кров не видно було, щоб вони не розкльовували її далі. Зараз. Кіцюня туди стрибнула, не хоче виходить. <laughs> Ой, там вона. Ну такі вони хороші. Так. Он знову нору розгребла криса. Ну не може ж вона їсти всі яйця. Ну що ж це таке, га, робиться? Так, добре, зараз поміняю водичку, досиплю їм корму, піду подивлюся, чи не розгризли вони ще нові нори. Зараз. Ой, ти чого злякався? Ти чого злякався? Що ти злякався? Так. А ну-ка, подивимося. Так. Тут все добре. Не розгризла. Тут все добре. Зараз тут подивлюсь. Так. Ні, нових не бачу. Невже вона в мене тут живе? Гляньте, нових нема. А це що? Ой. Ось тут вона питалась, але нема. Так, нових немає нор. Значить, так, це що таке?
Так, тут треба чимось закрити. Так, ладно. Зараз пошукаємо в сараї. Можливо, є якісь нори. Може, нові якісь вирила. <laughs> Ну, ті кисюськи везде за мною. Так, а що у нас? Так, ну чого ти його обіжав? Що у нас тут? Нічого такого нема. Так, ладно. Треба швиденько, бо через годину вже стемнішає, а мені ще на будинок до курочок біжать. Ой. Виходь тепер. Як зайшов, так і виходь. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. От сюди. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс. Давай, давай. Кс-кс-кс. Быстріше, быстріше. Заходь. Кс-кс-кс. Давай, давай. Ну, заходь. Заходь. Да, вот так вот. Все, пойдем сюда. Виходь. Виходь, виходь. Вот тут і останешся. Давай, мені ж треба прибиратися. Куди ти пішов? Ей, хазяїн. Кс-кс-кс. Виходь. Кс-кс-кс. Так, добре, буду я тебе чекати. Мені треба воду міняти. Можливо, курочки і відпочивають. Можливо, вони не несуться, але щось я сумніваюся. Так, виходь, давай. Ну що, ти довго буду чекати. Виходь. Давай, давай. Опа. Все, добре, зараз все зроблю. Он курочка хромає. Теж або впала, або що з нею трапилось, не зрозуміло. Все, йдемо з дачі. <laughs> Вони знов за мною. Наїлися. Так, кроляче вухо ніхто не захотів, тому віднесу зараз собачки там. Так. <laughs> Эти хороші. Пойдемте. Щось у них пусто сьогодні в мисочках. Ну, я не думаю, що вони голодні. Все, пока. Ой, ще один. Та пока, пока.
А ось тут я підходжу, багато ще котиків, які постійно тут просять їсти їм. Усі прохожі, там сусіди дають їсти. Зараз покажу. Он біленький, риженький. Так. Десь тут станемо. Кць-кць-кць. Машина, сейчас, подожди, подожди. Подожди, подожди. Давай, кць-кць-кць. Давай, кць-кць. Бігом, бігом. Так, де я тут вам взяла їсти? Давай, бігом. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Давай, давай. Давай, давай. Такі красиві. О, ще один. Маніпусик. Так, сейчас. Все. Їдять. Ну, їх тут було більше, але щось зараз нема. Все, більше ніхто не бажає. Оце такий гарнюній. Такий гарнюненький. Красивенький, білий-білий, пушистий, пушистий. Ну, така мордоська. Покажись, які в тебе глазки? У цього блакитні. А у цього, ну покажись, теж блакитні очі. Ось. Їх таких два однакових білих. Ну все, пока-пока. О, ще чорний іде. Добре. Побігли далі.